Цим разом Україна має стати сталевим дикобразом. Так окреслила план безпекової підтримки Урсула фон дер Ляєн, підкресливши готовність Є С разом зі США зміцнювати оборону нашої держави. Тим часом Володимир Зеленський за підсумками зустрічі коаліції рішучих повідомив, усі партнери підтвердили непорушність кордонів і принцип, що ключові рішення ухвалюються лише за участю України. Штати вже погодилися долучитися до гарантій безпеки, а Європа готується приєднатися. Також триває робота над баченням мирної угоди, справедливої, швидкої і дієвої. Про це все далі будемо говорити і не тільки. Володимир Омелян, майор Збройних сил України у відставці, дипломат, міністр інфраструктури України з період шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки. І політик з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго ранку, студії, дякую за запрошення.
Що ж, бачимо ми, що працюють наші західні партнери, і сьогодні ми також очікуємо зустріч, зокрема, у Білому домі американського президента, українського, європейців. Але ось нова фраза, нова теза, яка з'явилась, сталевий дикобраз, звучить нібито грізно, але що все ж таки сьогодні готові робити наші західні партнери, особливо що стосується Європи? Чи можна сьогодні говорити про ось таку настільки велику рішучість, що попри будь-які рішення, що б там не було в полі дипломатії, все ж таки з військової точки зору ми можемо бути впевнені, що Європа буде з нами?
Дуже важливо, щоб це були не лише слова, а конкретні дії, бо насправді від позицій наших європейських партнерів зараз залежить дуже багато. Ми маємо ситуацію, коли е, фактично Росія сподівається, що Україна буде наодинці, що е, основні союзники України між собою посваряться або не знайдуть єдиної точки е, підходу до ситуації е, в Україні і у війні з Росією. Е, я вірю, що європейські партнери серйозно оцінюють російську загрозу. Вони вже е, інвестували значні кошти як в українську оборону, так і підтримку України. Е, тому е, ця взаємодія буде точно продовжуватися. Від цього тижня, безумовно, залежить дуже багато. І основне – це втримати Сполучені Штати е, в таборі наших союзників і е, отримувати американську зброю, чи то за європейські гроші, чи то за українські гроші, в тій частині, яка критично необхідна для України. Все решта, як завжди, залежить від нас, від Збройних сил, е, від нашої нації.
Ми також знаємо, що сьогодні у Білому домі і Німеччина, і Франція, Британія, Італія, ну і, очевидно, після розмови з Зеленським Трамп буде розмовляти з європейськими партнерами, з європейськими лідерами. Чи означає це, що сьогодні ось цей, можливо, такий колективний тиск, і от дійсно саме не вийти за рамки, адже зазвичай ми бачимо, що після низки зустрічей, зустрічей з російською стороною, трішечки Трамп міняє свій вектор розмов.
Таке інколи буває. Очевидно, що Путін також намагається зі своєї сторони все ж таки додати своїх маніпуляцій, але все ж таки, що означає єдність? Трамп сказав, що це дуже велика честь для нього сьогодні приймати стільки європейських лідерів.
Ну, Трамп, його риторика і його дії – це не обов'язково одне і те ж. Ми це спостерігали неодноразово, насправді. Важливо і дуже добре, що європейські лідери прилітають в Вашингтон спільно з нашим президентом. Зокрема, саме ті, до яких має персональну симпатію Трамп, а це має велике значення, як ми вже переконалися неодноразово, що він людина емоцій, і він або він сприймає світ в системі свій-чужий, і там якраз багато своїх з його точки зору. Тому я сподіваюся, що сьогоднішні переговори, попри дуже нервозний стан, попри дуже такий високоемоційний, важкий стан, вони будуть успішними. Насправді у Сполучених Штатів теж не дуже великий вибір. Вони або залишаються з країнами Заходу, вони залишаються з Україною, або примикають фактично до антагоністів Заходу і стоять поруч із Росією, Китаєм, Іраном. Я в другий сценарій просто не вірю. Тому я дуже сподіваюся, що раціо е, цього тижня буде превалювати над емоціями.
Також пролунала теза зі Штатів, що санкції, можливо, навіть зараз недоречні, адже це така довгострокова дія, місяці, а то й роки, що, мовляв, зараз і так Росія економічно ослаблена. От що це дійсно означає? Тому що, і пам'ятаємо, сенатор Ліндсі Грем активно виступав за такі обмеження щодо Росії, і в Білому домі говорили про можливість введення вторинних санкцій. Сьогодні чомусь ця тема зараз, ну, нівелюється. Чи є це нормальним процесом? Чи можна говорити, що вдасться уникнути якихось, можливо, навіть, не дай Боже, послаблення санкцій, про що цілком очевидно могли просити росіяни в кулуарах, і чого чекати нам?
Санкції працюють, особливо санкції, які поєднуються з ударами Збройних сил України вглиб російської території. Ми бачимо, що російська економіка знаходиться в системній кризі, і коли країна-бензоколонка не має достатньо пального, щоб реалізувати для свого населення і для комерційного сектору всередині держави, як це відбувається буквально от цими днями, це вже результат спільної роботи і санкцій, і Збройних сил України. Водночас з санкціями є високий ризик, що їх можна обходити, що їх можна не дотримуватися. І от тут цей інструментарій дуже важливо проаналізувати для Заходу. Чи дійсно вони настільки дієві? І чи не буде такої ситуації, що одного разу може виявитися, що е, Сполучені Штати чи Європейський Союз штампують санкції пачками, а на них ніхто вже не звертає уваги. Тому цей інструментарій, він вкрай важливий, але ще не менш важливо його виконання, його імплементація і контроль за роботою цих санкцій. Росія їх боїться, це очевидно. І не дарма на зустрічі Путіна і Трампа питання зняття санкцій звучало дуже чітко. Росія розуміє, що в неї зараз теж точка неповернення. Вона або припиняє війну в Україні, або фактично попадає в повну залежність від Китаю і може забути про е, спілкування з Європою чи з Заходом. Безумовно, Путін хотів би уникнути цього сценарію.
Також знаємо, що в Кабміні пообіцяли представити новий план дій уряду. Пані Свириденко вже, очевидно, має зробити це сьогодні. А чи можна загалом сьогодні будувати ось цей такий, можливо, довгостроковий, нехай короткостроковий план дії, а, при тому, що ми не знаємо, що буде далі? Тому що, очевидно, це має залежати від того, або Україна продовжує війну, і Росія не йде ні на які поступки, і війна на виснаження продовжується, або, наприклад, завершуються бойові дії, і далі абсолютно якось, можливо, по-іншому треба діяти і кудись в інший напрямок спрямовувати гроші. Отут дійсно цікаво, наскільки сьогодні можна взагалі планувати, що буде робити уряд далі.
Програма дій уряду – це вимога закону. І якщо Юлія Свириденко це зробить, я буду всіляко вітати, дякувати за це. Не те, що не дотрималася закону, а за те, що насправді це буде перший уряд за шість років Зеленського, який має свою власну програму дій і розуміє, що він робить. Я не буду брати до уваги е, першого уряду Зеленського, коли там було схвалено якийсь незрозумілий документ на п'ять років, ну, взагалі порушення закону і абсолютно нереалістичними очікуваннями. Е, тому для будь-якої держави повинно бути розуміння, куди ця держава рухається, як розвивається, навіть суперволатильний час, коли нічого не можна передбачити, але правильна концентрація державного ресурсу на правильних напрямках може дати абсолютно позитивний ефект. І для Збройних сил, запуск воєнної економіки і військово-промислового комплексу, і для населення прозорі правила роботи для бізнесу, соціального забезпечення, навчання, освіти, тобто медицини. Це все потребує давнього і серйозного втручання з боку влади. Ми маємо купу героїв на фронті, але я не бачив жодного урядовця, якому би хотілося б дати звання Герой України за роботу на реформаторському напрямку. Я би дуже хотів, щоб Юлія Свириденко змінила цей тренд.
До речі, є також розуміння, до чого готуватися далі. Олександр Сирський дав велике інтерв'ю, де він сказав точно і чітко, що Україна має готуватися до подальшої війни, що б не було зараз і які б рішення не ухвалювались на фронті дипломатичному. Пане Володимире, чи вдасться, на вашу думку, за тих чи інших умов все ж таки Україні дійсно зробити таку армію світу, на яку будуть рівнятися, можливо, яку в альянсі в НАТО також захочуть бачити, дивлячись на те, який наш потенціал? Ми, звісно, часто говоримо і про наше ракетобудування, розвиток. До речі, нещодавно засвітили нібито одну із ракет, яку сьогодні вже мають нібито масштабовувати. От чи вдасться нам сьогодні сконцентруватись за будь-яких умов? Тому що війна тримає, так. А якщо розглянути варіант завершення бойових дій, як правильно діяти тут?
Олександру Сирському треба давати менше інтерв'ю і давати більше результату на полі бою. Він головнокомандувач, а не суперзірка. По-друге, якщо йому чогось не вистачає для того, щоб здобути перемогу над противником, для того, щоб ефективно організувати оборону, він повинен про це чітко говорити на ставці і, якщо необхідно, публічно. Бо коли на ставці доповідають речі, які відірвані від реальності, ми потім маємо прориви на лінії фронту. Коли спершу речники військові розповідають, що там нічого страшного, там зайшло декілька людей, десь заблукали, на кілька сіл пішли вперед. Потім заходять е, наші штурмові війська, і тут нам треба вкотре подякувати Азову, який знає і вміє, як це робити. Шкода, що цей досвід не поширився на всі Збройні сили. Але потім виявляється, що сотні окупантів вбиті, знищені, взяті в полон. Тобто це не один, двоє, п'ятеро людей десь заблукали на українських позиціях. По-друге, коли я бачу фотографії українських ракет, але не бачу їх на полі бою, не бачу їх, які вражають російські цілі глибоко в тилу, мене вкотре трафляє шлях. Тому що ми неодноразово чули від президента України про виробництво ракет. Я вже не кажу про епоху щастя, завершення епохи бідності, боротьбу з корупцією і всього іншого. Неможливо фотографіями і відео перемогти на війні. Саме тому нам потрібні українські ракети, реальне виробництво дронів, а не дуті показники, реальне застосування української зброї по цілях вглиб російської території. Коли це не епізодичні, не епізодичні е, випадки завдяки ес бе у чи ГУР, а щоденні масові удари. От цієї масовості ми до сих пір досягнути не змогли. І над цим треба працювати ставці. Я вже не згадую навіть про те, що президент з великим апломбом анонсував технологічну ставку, яка буде окремо займатися, власне, технологіями і концентрацією державного ресурсу на необхідних для нас цілях. А провелося один чи дві суто для галочки, про неї знову успішно забули. Бо тим людям, які крадуть, їм не цікаві технології, їм цікаво просто вкрасти.
Ну, також буквально ще коротке запитання, уточнення. Ми зараз бачимо знову ж таки інформацію у ЗМІ, от як ви кажете, що поки бачимо ми це на світлинах, про нібито серійний запуск ракет «Фламінго» дальністю понад три тисячі кілометрів. Якщо а, взяти до уваги, що розвиток буде продовжуватись, чи не може Росія сьогодні, от як пишуть вже, зокрема, у деяких західних ЗМІ, все ж таки заговорити, зокрема, про повітряне перемир'я, розуміючи, що а, наші атаки можуть бути ще більшими і ще більш потужними. Чи має Україна на це йти взагалі?
Я вважаю, що якби ці ракети були е, минулого чи позаминулого року, і вони б рознесли половину Москви чи половину Петербурга, чи всі е, основні е, логістичні напрямки Російської Федерації Красної армії, то росіяни набагато швидше би заговорили про перемир'я. Я не вірю, що росіяни від фотографій впадуть в жах і будуть благати про зупинку війни. Е, російська натура, вона реагує тільки на грубу силу і на грубий примус. От коли ці ракети вдарять, от тоді буде зміна позиції. Але це не фотографії, це реальна робота. Все, про що нам розповідають, ми не бачимо їхнє застосування на лінії фронту, не існує. Це фікція, це красиві е, розповіді.
Що ж, дякую вам, пане Володимире, за важливу розмову. Володимир Омелян, майор Збройних сил України у відставці, дипломат, міністр інфраструктури України у період із шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки.
Дякую за запрошення.
Дякую, на все добре. Ну а ми продовжуємо.